Привіт! Я вітаю вас на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас буде екскурсія по садовим рослинам. Начебто і не для квітника вони, але зараз все більше і більше вони займають місце. Хтось висаджує аптекарський городик, а хтось саде замість звичайної квітки. Це шавлія. Багато видів зараз є і кольорів виведено. І всі вони дуже гарні і мають право жити у наших квітниках як декоративні рослини. Погляньте, який рожевий колір. Він дуже ніжний, а поряд з білим і фіолетовим це сама краса. Це ж саме я можу сказати і про Вероніку. Дуже багато зараз є різних видів, виведено різних кольорів, і вона по праву займає місце не найменше у наших квітничках, ніж люба декоративна квітка. І тут поряд притулилася пенесетум. Дуже гарно дивиться декоративна трава та дзвіночки. Погляньте, які різновиди тут є. Це багаторічна квітка, яка радує нас не один рік. А поряд квітує кореопсис. Ось який гарний червоний яскравий колір визиває тільки такі гарні емоції. І ось такі жовтенькі, які нагадують сонечка. Вони дуже симпатичні. Таких я зовсім не бачила, і невеличкі, і компактні, і яскраво жовті. Теж дуже багато сортів. Зараз ми бачимо найпізніше квітування примули. Вже жоден вид не квітне, вона цвіте. І ось така рослина, яка садовою була рідко. Це якірці, вони більш як польові рослини. Поряд герань садова, яскрава така, і очіток кольоровий, скабіоза. І ось іще рослина, яка була чисто польовою, але зараз вона прикрашає наші квітнички. Це вероніка і чортополох. Дуже гарні висушені вони. І наостанок залишаються у нас сукуленти наших квітників. Це делосперма. Вона може рости на повному сонці, квітує постійно, радує з ранньої весни до пізньої осені.
В деяких районах вона зимує і росте як багаторічна, в основному вона однорічна, йде як однорічник. Ось такі кольори, поряд чебрець декоративний і кам'яна троянда, яка буде вас радувати навіть взимку. Вона не втрачає свій декоративний вигляд. Я рада, що вам сподобалася моя екскурсія. Ви побачили ось такі різновиди рослин, і я думаю, що вони будуть рости на вашій ділянці.